Добрий день. Патрульна поліція, сержант поліції Іванчук.
Доброго дня.
Пане водій, зупинили вас, бо рухались в смузі для громадського транспорту. Виїхали прямо перед нами.
Так. А обов'язково треба було ззаді вас, да, стати? Обов'язково було, да?
Е, ні, не, не обов'язково, не, не обов'язково треба було їхати в смузі руху для...
Ага. Ну, я виїхав, я виїхав з повороту і перестроївся.
Угу. То там немає розрива. Ви перед нами проїхали, там суцільна лінія.
Я ще раз кажу, мені обов'язково було б ззаді вас стати, да? Що типу їдуть поліцейські, тому я повинен перед ними стати обов'язково.
Обов'я...
Чи вас треба було в'їжджати?
Треба було пропустити потік воді, потік автомобілів і перестроїтись там, де, там, де є розрив лінії.
Я просто... А, вас треба було пропустити, да? Я нікому не мішав. Є відеозапис, як я їхав. Тобто я виїхав з повороту і...
Продемонструєте?
Так, якщо...
Відеозапис.
Так.
Будьте ласкаві.
Так.
Тут розмова йде не то, що нас пропустити, не нас.
Ні, я так і подумав.
Поліцію, не поліцію.
Я їду і думаю. От є...
Є правила дорожнього руху, ви рухались в смузі для маршрутних транспортних засобів.
Ні, я... так. Того, що я пе- перестроївся з повороту. Я ж їхав.
Правильно, там є розрив. І треба перестроїтись через розрив, а не через суцільну лінію.
Я ж не буду перестроюватися в вас. Ну що ви таке видумаєте?
То треба було почекати, поки потік автомобілів проїхав.
Ну я так і думаю. От цікаво, як відреагує поліція. Да, згідно правил дорожнього руху, я просто проїхав далі, а не їхав вас.
Згідно правил дорожнього руху.
Мені що, треба було вас?
То треба, дивіться, потрібно, я ж вам поясню, потрібно перестроїтись там, де є розрив цієї лінії для маршрутних транспортних засобів.
Так. Ви вважаєте, що я порушив?
Так. Ви їхали в смузі для маршрутних транспортних засобів.
Е, я кажу, що я їхав в смузі транспортного е, по...
Пане водій,
Маршрутних транспортних засобів.
Так, так, того, що я перестроївся.
ви кажете, у вас є відео.
Є у мене запис, так.
Продемонструйте відео.
Покажіть запит.
Давайте подивимося запис.
Е, давайте так, буду демонструвати його вже тоді в суді. То, що, ну, я вважаю, що я не, нікому не заважав, правила не порушив.
Це чудово, я ж вам кажу, продемонструйте нам, будь ласка, відео, ми подивимось його разом.
Так.
Разом з вами. Вам ніхто наразі не каже, що вам, вам будуть виносити постанову, або що, ще якісь будуть дії відносно вас. Ми вам пропонуємо, щоб ви нам продемонстрували це відео.
Окей. Зараз.
І не про адмінправопорушення. Ви, як особа, яка, можливо, буде притягатись до відповідальності, можете подавати докази.
Дивіться. Так, дивіться.
Якщо ви рахуєте це доказом, ви можете подати, де буде продемонстровано, що ви не порушили.
Так, а я тоді вас запитую, на основі чого ви мене зупинили?
Не порушили. Я вам пояснив за, за порушення правил дорожнього руху, а саме рух у смузі для громадського, маршрутних громадського транспорту.
Давайте докази. Давайте докази.
Зараз не йде розгляд справи, щоб подавати докази.
Ну, якщо у вас доказів немає, я поїхав.
Ми вас, я вам, що, що? Я вам уточню, за що вас зупинили.
Дивіться. Так.
Я вас...
Ви нам хочете щось продемонструвати, так?
Ні, я це так. Якраз ось взяв іще спеціально купи літератури накупив, так, цікавлюсь. Давайте докази і тоді...
Ми зараз не розглядаємо справу, по суті.
Тоді про що ми говоримо? Ви мене зупинили.
Я вам, дивіться, я вам пояснив, за що вас зупинили згідно статті тридцять п'ятої Закону України про Національну поліцію.
Да. Як, який то? Так.
Пункт перший – порушення правил дорожнього руху.
Окей, докази.
Також я вам пояснив, зараз не розглядається справа.
Дивіться, ви кажете, ви...
При розгляді справи будуть докази. Зараз ми вам повідомляємо.
Ви кажете, ми вас зупинили за те-то і те-то.
Повідомляємо, так, за що вас зупинили, згідно законодавства.
Так? Дуже добре. Згідно законодавства, я кажу, я кажу вам, дивіться, забудьте те, що в мене є.
Ви кажете, що у вас є доказ, що ви не порушували. Якщо у вас є, у вас є право його продемонструвати.
Я кажу, я кажу, ну, та й що, що я сказав?
То ви ж це сказали.
Я кажу вам, надайте докази того, що я вам...
А я вам повідомляю, що зараз не йде розгляд справи.
Якщо у вас немає, якщо у вас немає доказів, я поїхав далі.
Я ж вам повідомляю, зараз не йде розгляд справи, щоб подавати докази, розумієте?
Дуже, дуже добре, да.
Повідомили, за що вас зупинили. Зараз е, встановимо е, особу
Окей.
Обставини події.
водія, е, транспорт, і потім, можливо, буде розгляд справи. Тому, згідно цього, надайте, будь ласка, водійське посвідчення і свідоцтво про реєстрацію е, транспортного засобу.
Для того, щоб, для того, щоб ми рухались по пунктам, надайте докази. Надайте тоді докази.
Пане водій, я ж вам повідомив. Зараз не йде розгляд справи.
Добре. Давайте я ще проконсультуюсь тоді, що нам скажуть. Заодно і перевіримо.
Пане водій, водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу для встановлення особи і транспортного засобу, яким ви керували.
Для цього ми рухаємося по пунктам. Ви мені докази не надаєте.
Зараз не йде розгляд справи. Докази подаються при розгляді справи.
Добре.
Я ж вам пояснив.
Так, перетелефонують найближчим часом, а,
Ми вас зупинили. Причина зупинки
Пане водій.
да, а я вам...
незаконна, правильно?
Я не знаю, законно чи незаконно. Я вважаю, що незаконно.
А далі, ще раз,
Я вважаю, що незаконно.
Дивіться, якщо при розгляді справи будете подавати клопотання, користуватися е, адвокатом, е, зараз не йде розгляд справи.
юридичну допомогу іншого фахівця у галузі права.
Зараз ми встановлюємо обставини, то...
Ви вже, дивіться, щоб взяти... Ну, з собою, бачите, я не взяв.
Пане водій,
А...
я вас прекрасно розумію.
Да, да. Ні, з собою якраз я...
Дивіться, пане водій, якщо ви хочете по пунктам, ми рухаємось по пунктам.
<clears throat> Да, давайте по пунктам. тридцять п'ята, по пунктам.
Причина зупинки вам повідомили за порушення правил дорожнього руху, а саме рух в смузі для громадського транспорту.
Ага.
Причина зупинки вам зрозуміла?
Так.
Для того, щоб, як ви кажете, розгляд справи провести, нам потрібно встановити вашу особу і транспортний засіб.
Окей.
Тому, згідно правил дорожнього руху пункту два чотири два дев'ять, надайте, будь ласка, водійське посвідчення відповідної категорії і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Добре.
Скануєте?
Що що?
Скануєте?
Продемонструйте.
Ні, просто покажіть, я ж не сканую.
Показати. Ну, мало.
У нас, згідно статті сорок ведеться безперервний відеозапис.
Да, я бачу.
Посвідчення водія. Чудово. Реєстраційний транспортний засіб. Чудово. Зараз звіримо номерний знак.
Можете відкрити повністю?
Вписаний.
Що?
Ну ви ж маєте знати, що в дії його немає.
Є, чому немає?
А він в, в додатках
Давайте.
Пов- Повну інформацію.
Да?
повинен бути.
Уже добавили?
Повинні були.
<laughs>
Можливо, як...
Бо ми е, якось перевіряли е, транспортний засіб, було десь внизу, в самому низу, листайте самі.
Було, да?
Там особливі примітки, чи якось так воно.
Так, ви правильно кажете, особливі примітки.
Да, і там воно десь було.
А давно обновлювали дію?
Е, свіже, так.
Добре, а номерний знак є?
Е, дивіться.
При... Тут, в авто?
<laughs> Номерний знак є, кажу чесно, але пункту, який зобов'язує мені вам його надавати, нема.
Добре, продемонструйте, дивіться, в свідоцтві про реєстрацію є номерний знак.
Давайте, давай, давайте так, я, я реально покажу.
Де він є?
Номер він є.
Покажіть.
Давайте, продемонструйте.
Це ж згідно законодавства.
Ні, так згідно законодавства, дивіться, це ж е, я... Ви маєте ідентифікувати.
Він, він код тут відкритий.
Да, він от є, ось він. Так, да. Це саме простіше є.
То дивіться, я як посадова особа, відповідно до статті двісті двадцять другої, на якої покладено обов'язки притягати водіїв у сфері безпеки дорожнього руху до відповідальності, я скористуюсь двадцять другою статтею Кодексу України про адмінправопорушення і зроблю вам усне зауваження тільки через те, що ми з вами провели таку чудову бесіду.
Да. Так. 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 Дякую. двадцять друга стаття?
КУпАП. Так, все, будьте обережні.
Дякую. Дякую.